Як не підбадьорювали себе харківські футзалістки перед матчем з полтавками, нервування далося взнаки вже на перших хвилинах. У дебюті зустрічі господарки двічі відзначились у воротах суперника.
Очень много чего не получилось. Эм, Началось все со стартового волнения. В общем-то, уже на тридцатой секунде мы пропустили. Вот. Но это н- подкосило боевой дух прилично. Вот. Эм, Ну, много чего э, из установки тренера действительно вот, ну, просто как будто бы вылетело из головы у девчонок.
Полтавки вміло контролювали гру і методично штурмували ворота суперниць. Кінцевий результат дванадцять один на користь полтавок. Покером відзначились Таїсія Бабенко та Валерія Єрмоленко. Наші футзалістки говорять, що гра не була такою легкою, як здавалося.
Игры не бывают никогда легкими, наверное. Каждый, на каждую игру мы выходим, настраиваясь на победу, да, и противника нельзя недооценивать. Э, Наш э, уровень показывает пока то, что мы достойны забивать столько голов в игре.
Мое мнение, что э, не с полной отдачей это сыграла сегодня команда П З М С. Но все-таки соперник, вот, я вам скажу, что на последнем месте можно было более четко и жестче сыграть. Но, тем не менее, счет на табло. Но вот команда Тесла подтянулась все-таки, начиная там с первого тура, когда с первой игры.
Після цієї перемоги наші футзалістки продовжують боротися за перше місце з київською І М С «Нухт». Наступну гру наша команда проведе також на домашньому майданчику. сімнадцятого грудня о шістнадцятій тридцять пролунає стартовий свисток у поєдинку проти Дніпровської «Злагоди». Сергій Коломієць та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.